Вітаю, друзі! Продовжуємо тему тотожно рівні вирази або тотожності. Номер 150. Доведіть тотожність. Для того, щоб довести тотожність, нам потрібно один вираз замінити іншим, тотожно рівним йому. Іншими словами, зараз ми з вами займаємось тотожними перетвореннями. До правої частини у нас питань нема, тут 1,5. А ось ліва частина, тут є над чим попрацювати і можна багато чого зробити. В результаті у нас має вийти 1,5. Давайте спробуємо це довести. Переписуємо наш вираз. Як ми і сказали, працювати будемо лише з виразом, який знаходиться з лівої сторони. Переписуємо його ще раз. І починаємо спрощувати те, що можна зробити. От, наприклад, в цьому місці можна застосувати розподільну властивість множення. Помножити 0,6 спочатку на 3m, потім на мінус 7. Так само і ось тут ми застосуємо розподільну властивість. Ну а тут ми згадаємо, що робити, коли перед дужками стоїть знак мінус. Поїхали. 0,6 помножити на 3m, 6 на 3 – 18. Але враховуючи, що у нас є кома, буде 1,8, не забуваємо про m. Плюс на мінус нам дасть мінус. 0,6 помножити на 7 буде 42, 4,2. Далі мінус 0,8 помножити на 4m. Мінус на плюс нам дасть мінус. 8 на 4 буде 32, але враховуючи, що у нас кома, 3,2m. Мінус на мінус нам дасть плюс. 0,8 помножити на 5 буде просто 4. Далі перед дужечками стоїть знак мінус. Ми його можемо прибрати, дужки прибрати, а знаки в дужках поміняти на протилежні. Мінус 1,7 стає плюс 1,7. Мінус 1,4m стає плюс 1,4m. Шукаємо оченятами подібні доданки. Це такі, які мають однакову буквену частину. В даному випадку m. Ми можемо обчислювати подібні доданки. Також у нас є просто числа, вони теж є подібними доданками один до одного. А тепер проводимо обчислення. 1,8m мінус 3,2m. Ми розуміємо, що відповідь буде від'ємною, тому що від меншого ми віднімаємо більше. Ну, а тепер можна від більшого відняти менше. 12 мінус 8 – це у нас буде 4. І 2 мінус 1 буде 1. Мінус 1,4 плюс ось 1,4m. Звісно, що у нас буде 0. Тобто ми можемо, в принципі, просто викреслити всі наші подібні доданки із буквеною частиною m. Нам залишається обчислити подібні доданки без буквеної частини. Ну, давайте спочатку поєднаємо оцю парочку. 4 плюс 1,7 буде 5,7. І тепер 5,7 мінус 4,2, 7 мінус 2 буде 5, 5 мінус 4 буде 1. Отже, відповідь 1,5. І це абсолютно співпадає із значенням нашим, яке в рівності розташовано з правої сторони. Можна написати, що тотожність доведено.
А ось в другому виразі ми бачимо, що нам доведеться працювати і з правою, і з лівою стороною, тому що у нас і права сторона потребує перетворень тотожних, і ліва сторона. Тому ми виписуємо одразу весь вираз і працюємо одночасно і з правою, і з лівою стороною. Розкриваємо дужечки. 7а помножити на 3b буде 21ab. Плюс на плюс нам дасть плюс. 7а помножити на 4c буде 28ac. Далі переходимо до розкриття других дужечок. Мінус 3а помножити на b, мінус на плюс нам дає мінус. Знак з'ясували. І виходить у нас 3аб. Мінус 3а помножити на 1 третю c. Трієчки у нас скоротяться і залишиться просто АС. В правій частині так само використовуємо розподільну властивість. 9а помножити на 2b буде 18аб. 9а помножити на 3c буде 27ac. А ось тепер ми можемо звести подібні доданки в лівій частині. Шукаємо такі. 21аб, і нам потрібно, ми зараз шукаємо саме з буквеною частиною АБ. Мінус 3аб, так? І ось у нас 28АС і мінус АС. Давайте порахуємо. 21аб мінус 3аб буде 18аб. А далі 28АС мінус 1АС буде 27АС. І ми бачимо, що цей вираз абсолютно співпадає вже з тим, який у нас є в правій частині. Отже, можна стверджувати, що тотожність доведено. Номер 152, він доволі таки цікавий. Доведіть, що не є тотожно рівними вирази. І нам дано три вирази. Ну, от що з цим робити, ви поки що взагалі не знаєте, що це формула скороченого множення і як вона розкладається. I don't know. Далі, що можна з цим робити? Ну, тут на допомогу може прийти imagination, да, наша уява. Давайте представимо, що m у нас якесь конкретне число. Як правило, коли треба щось перевірити, підставляють або одиницю, або мінус одиницю, або 0. Ось давайте спробуємо. Давайте скажемо, нехай m дорівнює одиниці. Тоді і записуємо 4 мінус 1 в квадраті дорівнює. 4 мінус 1 в квадраті – це буде 3. Да, 1 помножити на 1 буде 1, 4 мінус 1 буде 3. А тепер підставляємо ще і сюди 2 мінус 1 в квадраті. 2 мінус 1 буде 1 в квадраті. 1 в квадраті все одно буде 1. Можемо зробити висновок, що 3 аж ніяк не дорівнює одиниці. Ми довели, що це не тотожно рівні вирази. Мінус 1 вже немає навіть зиску підставляти, бо вже на одиниці ми довели, що це не є тотожностями. Навіть якщо буде співпадіння і при якомусь значенні ці вирази все ж таки стануть тотожними, це не буде означати, що вони є тотожними. Бо в правилі сказано, що будь-які значення змінних мають доводити тотожність, то ми маємо підбирати декілька варіантів, не зупинятися на одному якомусь, який нам підійде. От давайте другий варіант. Нехай m дорівнює, ну, знову ж таки, от якщо ми візьмемо одиницю, то звісно, що ці вирази будуть тотожними, бо модуль мінус 1, модуль все одно нам дасть додатне значення 1. 1 буде дорівнювати 1. Тепер ми маємо перевірити мінус 1. Нехай m дорівнює мінус 1. Тоді модуль мінус мінус 1 нам все одно дасть одиницю. А m, ми сказали, що у нас мінус 1. За умовою у нас m мінус 1. Отже, робимо висновок: 1 не дорівнює мінус 1. І третій варіант. Знову ж таки, нехай m буде одиницею. Тоді 1 в кубі додати 8 дорівнює 9. 1 додати 2, 1 в квадраті плюс 4. 1 додати 2 буде 3, 1 в квадраті – це 1, додати 4 буде 5. Виходить 3 помножити на 5 дорівнює 15. І знову ж таки 9 не дорівнює 15. Ми довели, що ці вирази не є тотожними. Друзі, якщо для вас було корисним це відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал і будемо робити домашку разом.